Привіт, Оксано! Майже рік минув, як ми з тобою бачились на зйомках проєкту «Покликання». Скажи, що змінилося за цей час в твоєму житті?
Дякую, що запросили. Да, дуже багато змінилося за цей рік. Стосовно роботи, стосовно мого життя. Я почала працювати з волонтерською організацією, яка знаходиться в Британії. І зараз ми допомагаємо сім'ям з окупованих територій знайти там собі домівки. Це одна із направлень. Також я допомагаю нашим, продовжую допомагати нашим хлопцям З С У. Зараз ми е, транспортуємо е, машини з Британії, да, тобто ця волонтерська організація мені допомагає. Тому зараз фактично я, я живу на дві країни, але більшу свою частину я проводжу тут, в Україні. Але інколи мені, я від'їжджаю туди, в Британію.
Розкажи, будь ласка, як так сталося, що саме ти будеш представляти компанію на міжнародних змаганнях в Парижі?
Для мене це теж було сюрпризом. Мені про це повідомив мій керівник, да, що я була вибрана серед багатьох людей, дуже достойних людей нашого підприємства. Я займаюся волонтерською організацією, ну, у мене є, да, волонтерська організація, плюс я також є вибрана в попередньому році найкращим працівником нашого підприємства. Знаєте, про себе, ну, мені незручно казати, да, таке, тому що я вважаю, що е, є дуже багато достойних людей, да, більш таких навіть на, ну, ніж я, да, які повинні представляти наше підприємство, да, е, нашу країну. Да. Але я дуже вдячна за цю честь, і я надіюся, що я зможу достойно представити наше підприємство і нашу країну на цих міжнародних змаганнях в Парижі.
Я впевнена, що це так і буде. А яка твоя роль? Що ти повинна робити?
Я виступаю в, в якості факелоносця, тобто моя задача буде нести факел. Цей факел представляє собою символ цих Олімпійських ігор, міжнародних ігор. Вони походять з Греції, тому початок цього забігу почнеться з Греції, а потім воно перейде в Францію. І вже в Франції я вже якби перехоплю цей факел і від іншого учасника. Це, це називається в них якби французький поцілунок, тобто те, що ми будемо передавати один одному, тобто він буде передавати мені вогонь. Да? Mm-hmm. Я буду запалювати свій факел і буду його нести там, ну, на якусь дистанцію.
І буду передавати, вже буде наступний, так називаємо їхній французький поцілунок, іншому, іншому учаснику. Да, і тобто це в мене буде, також будуть прес-конференції, де я буду розповідати про свою роль на нашому підприємстві, в житті нашого підприємства, нашої країни в цілому.
Скажи, а ти знаєш, хто ще буде, хто ці учасники, які несуть смолоскипи?
Ну, загальна кількість цих факелоносців – це там десять тисяч учасників. Серед них будуть і представники нашого підприємства з інших компаній, тобто ArcelorMittal Бразилія, Канада, да, це ті люди, які відзначилися якимись інноваційними рішеннями своїми підприємствами, були сильними учасниками команд, да, показали свої лідерські якості, да, і я дуже, дуже надію, що ми зможемо там познайомитися, да, мені було б це дуже цікаво.
Що ти відчуваєш, коли уявляєш собі той момент, як ти будеш нести смолоскип у Парижі?
Я уявляю, що я буду нести не просто смолоскип, да, з вогнем, а це символ доброти, щирості моєї країни, мого підприємства, яке я буду представляти. Зараз в моїй країні, ну, повномасштабне вторгнення, да, дуже багато, дуже багато, ну, поганого відбувається. Да. Тому я хочу, щоб люди відчули, що цим факелом я передаю їхню, ну, біль, будемо казати біль, да, і хочу передати, щоб інші розуміли, що і знали, що відбувається в моїй країні. Да. І при тому, що моє підприємство, воно підтримує людей, воно підтримує військових, підтримує місто, в якому знаходиться, що це дуже, що це дуже важливо зараз. Тому для мене це дуже важливо це виступати в ролі факелоносця на цих міжнародних змаганнях.
Скажи, а чи будеш ти транслювати якось ці події з Олімпіади? Де можна подивитись?
Я починаю, буду, буду транслювати вже зараз. Я хочу вже, як кажуть, піарити цей захід, да, і я, ну, можу, можу це робити. І хочу зробити такий якийсь прямий ефір з тої події, коли я буду тридцятого червня, я буду нести цей факел. І хочу транслювати це на своїй <laughs> інстаграм-сторінці, да, там в Фейсбуці, да, щоб всі бачили це все. Але я знаю, що організатори а, будуть влаштовувати ці ефіри, і це можна буде, буде, буде подивитися а, десь в медіа, там, на інтернет-сторінки офіційні цієї, ці, цього заходу.
Чудово, тоді ми теж поділимось в своїх соцмережах, щоб люди могли побачити ці. А розкажи, як ти готуєшся до цієї відповідальної місії? Можливо, є якісь заходи, які треба?
Знаєте, я спочатку, напевно, не, не до кінця зрозуміла, що таке факелоносець і моя роль. Я відчула себе там теж олімпійським е, якимсь бігуном, що мені треба буде бігти дуже швидко. Тому зараз, е, тому я намагалася багато бігати, е, тренуватися, да, ну, підтримувати себе такою в хорошій фізичній формі. Але мені сказали, що це буде дистанція триста метрів і треба буде красиво пробігти. Тому, ну, я, я зараз намагаюсь е, трошки вчити французьку мову, <laughs> хоча це важко, тому що я зараз більше акцент зробила на англійську мову. Е, і я надіюсь, це мені допоможе. Да. І, і трохи вивчаю, вивчаю цю країну, е, те, те місто, в якому я буду теж нести цей факел, і більше дізнаюся про ці е, міжнародні Олімпійські ігри, звідки вони походять, як часто вони проводяться, хто буде приймати участь. Да. Мої друзі, знайомі, да, все теж мені багато скидають посилань, де можна там цікаве, ну, почитати про цю подію. Тому що для мене це, ну, я колись раніше бачила і ще з моїм батьком, який працював в нашому підприємстві, на жаль, він вже, вже не з нами. Да? Ми дивились ним ці міжнародні Олімпійські ігри, да? Але я чогось не, не розуміла до кінця цю роль факелоносця. Зараз я розумію, що це, ну, це дуже відповідально і це, це такий символ, символ добра, да? Ну, для, для всієї, навіть, ну, будемо казати, для всієї планети в цілому.
Так, це неймовірна подія та велика відповідальність.
Так.
Ми дуже вдячні тобі за відповіді та хочемо передати тобі ось такий пакет
Дякую. Дякую.
з сувенірною продукцією, тому будемо чекати від тебе фото та відео.
Дякую велике. Дякую. Обов'язково, обов'язково, да.
Бажаємо успіхів, гарних вражень.
Дякую.
Дякую ще раз.
Дякую, дякую, дякую вам також.